Сьогодні ми поговоримо, як жити з нарцисом та і що таке за нар- нарцистичні особистості. Це особистість, яка організована навколо сорому. Тобто всередині в нього є сором якийсь. І цей сором не проявлений е, зовні. Здається, що це дуже впевнена в собі людина. Прям дуже такі вау-вау, але це все набуте, показне і так далі. Коли сором потрапляє до нарцисика всередину, він їм якби травиться і оцей ядик в собі тримає. І намагається відбудувати якусь таку оболонку <clears throat> навколо, яка виглядає впевнено, якось там відомо, і щоб, щоб його визнавали, признавали. Він голодний в пошуках Homo sapiens в собі. Тобто часто вони можуть змінювати партнерів, зраджувати, це їм притаманне, і для нього це нормально, тому що голод не, не вистачає ось цього якогось такого нового для себе ще, ще де я там не проявлявся. От. А що в них таке важливе? Вони живуть, така перманентна біль. Тобто, з одного боку, я е, перший після Бога, да? А з іншого боку, я дніще. Не плутайте, ви, кожен може в себе знайти ці штуки, але є різниця. Нарцистичні особливості, нарцистична травма і нарцис. Так, і клінічний нарцисизм. Це <laughs> чотири різні приколи. Тому якщо ви в себе знайшли в свого знайомого чоловіка, жінки, дитини, не, не бійтеся. Прям такого заядлого, загрубілого нарциса, якщо ви в житті побачите, то вважайте, вам пощастило, бо всі ми мутанти з цих коробочок, і кожне відео я буду розповідати про якийсь новий тип. І так, про нарцисів продовжуємо. Ще важливо, не плутайте їх з психопатами. Дивіться мій відос про психопатів, десь тут буде. От, це інше. Вони низько відчувають вербальні, вибачте, невербальні посили. Наприклад, ну ось ці такі, я там йому підморгнула, я те, я то. Ні. Якщо напряму там не говориш, він не розуміє. Ось на півтона, це їм тяжко. Коли ви агресуєте на них напряму, вони можуть цього не вивозити. Як вони виглядають? Це завжди такі з голочки люди, да? Класно одягнені, якось так стильово, якщо стильово одягнений, не обов'язково нарцис. Але і е, звертайте увагу на тіло. Це найчастіше підкачані, е, слідкують за своєю фігурою, їм це важливо, тому що це є така в них е, якби елемент їх проявлення і розуміння, що в цьому я не дніще. Завжди їм не вистачає там якихось кубиків преса, постійно, постійно вони доробляють щось. Чому? Тому що в них є два механізми, якими вони постійно користуються, психологічні. Перше – це ідеалізація. Він ідеалізує себе і до цього ідеалу починає фігачити. І, і ідеалізує когось, може закохатися, ідеалізує вас, закохається, а потім наступний в нього механізм включається обезцінки. Він такий, ти дніще. І, бо я буваю дніще, і ви дніще. І він так живе. Ідеал, дно, ідеал, дно, ідеал, дно. От, і тому, коли ви бачите, що якось все було нормально у вас в стосунках, все клас, така людина, він до вас тягнувся якось, ну клас, клас, а потім раз, десь зник. <laughs> Не пише, не дзвонить, нічого. Ну, то вітаю, ви товаришували з нарцисом. Або з людиною з яскравими нарцистичними проявами. А світ для нього – це випродовження його світу. От є він, є він. От дитина до трьох років думає, що вона центр галактики, і все, що обертається, це все для нього. А в три роки приблизно вона така: опача, я, виходить, що не єдиний тут, і це нарцистична травма для дитини. Якось вона її прогризе і, може, нарцисом сильно і не стане. Але для нього це випродовження світу. От. Якщо психопат, він хоче захопити світ, підкорити, та? От, якось свій кулачишко загнати, то нарцис такий каже, навіщо? Ти і так мій світ. <laughs> О, тому він порушує кордони, йому б все одно, що ви там собі на, нафантазували, де там ваші кордони, він їх пробиває, йде, бо ну я, я в ваших особистих кордонах, якщо я нарцис, я як в себе вдома. Отак він собі відчуває своє життя. От. Якщо з ним сперечатися, то його щось до, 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 намагатися йому довести, то він може такий доводи такі дитячі якісь приводити. От, ем, і якось так, ви розумієте, як, як, як з тобою говорити, що, що ти твориш. Да? Ем, тому ось такі у нас нарцисики. Що ще важливо розуміти про нарцисів? Часто брешуть. Часто брешуть. Не змінюються, якщо це прям нарцис нарцис, а не нарцистична травма чи ще щось, вони не змінюються, вони такі будуть. Ідея ваша, це прекрасна е, залежність, коли ви розумієте, я тебе зміню, ти класний, тут гарний, такий подобається, але оце, оце я зміню, я зроблю тебе добрим. Розумієте, що для нього добро дорівнює слабкість. Все, точка. От. Е, і вони не дуже схильні до співпереживання. Вони такі, угу, угу. А давай тепер про мене поговоримо. Так дивись, в мене було отак, отак, отак. <laughs> От, покивають на вашу біль, якусь сумні штуки, але важливо їм доносити своє «я є». Ну, давайте ж говорити вже про мене. М- мені слово скоріше, ви ж не чули ще, як я живу, як, як все навколо мене тут обертається. Тому, якщо живете з нарцисом, співчуваю, але, скоріш за все, у вас красунчик чи красунчиха якась поряд, тому ви знаєте, чому ви з тим живете. Чи можна з ними вжитися? Ну, якось так, якщо це два нарцис. Якщо хочете з ним вжитися, важливо їм захоплюватися. Ну, так як ти у мене отак. От ви ролі розподілили, я класний, я, а ти, там, не знаю, проджект менеджер в сім'ї. Та? <laughs> Ну, от, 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 от і живемо нормально. От. Головне, щоб розуміли, що я, я красунчик в нашій сім'ї, і не тільки фізично, а й в якихось таких штуках, там найкращі проекти в мене, там, ну, отака історія. От, важливо, щоб було для них дуже, дуже болюче це втрата репутації. Це прям труба. Тобто, якщо ви десь намагаєтесь його репутацію під, підгойдати, то будете отримувати ще тих люлей. Про зникання я вам казав, що вони можуть зникнути, з'явитися. Теж класно, як і психопати, вони на перших гарно, як вони зваблюють. І в певний момент він зваблює, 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 а потім такі хопа, а тепер дивись, які я насправді. І зовні вони теж для інших, вони прикольні, прекрасні, а тільки ви знаєте, як з ним жити всередині соціальної клітинки. Здоров'я вам, тримайтеся.